Щойно ви побачили вибух дуже небезпечної міни МОН-50. Сподіваємося, що більше вибухів вам бачити не доведеться. Це протипіхотна осколкова міна. Вона має прямокутну форму та пластмасовий корпус, але інколи буває ще округлою металевою. Такі міни можна зустріти в місцях, де війська базувались довгий час і вдавались до оборонних заходів. Вони встановлюються на поверхню землі, на різні елементи будівель, дерева, тобто можуть бути будь-де. Для цієї міни характерним є використання розтяжки, яка може бути у вигляді натягнутої нитки чи чогось подібного. Тож ні в якому разі не можна наближатись до неї. Зона її ураження від 50 до 200 метрів. Тому завжди уважно пересувайтесь в місцях, де велись бойові дії, та візьміть за правило дивитись під ноги. А побачивши міну чи щось підозріле, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. Безпечних мін не буває.